Щодо наших західних партнерів, і знов-таки повертаючись до гарячих новин, ми маємо заяву від майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він сказав, що завжди був готовий підтримати передачу ракет «Таурус» Україні. Є умова, якщо це рішення буде узгоджене з європейськими партнерами. Тут зауважу, що, наприклад, французи передали нам скальпи.
Ну, тепер скальп, да.
Так, британці передали Storm Shadow, і це близнюки, як їх називають, з Таурусом.
Шторм Shadow, да.
Пане Олексію, я ще сюди додам обговорення лідерами ЄС запиту України щодо виробництва ракет за ліцензією на локальному рівні. Тобто нам дадуть право виробляти ракети. Чи це ось кращий варіант? Отже, маємо таку дуаль. Імовірність Таурусів в Україні і виробництва за ліцензією. Будь ласка.
Ну, Тауруси в Україні, ви знаєте, ми знову, це як F-16 чи Леопарди, ми знову починаємо вірити в те, що ця ракета, що нічого вона не змінить. Вона не набагато краще ті ракети, які нам передають британці і французи. Тому, якщо от майбутній канцлер Німеччини на це прийме таке рішення і ці ракети нам передадуть, ну, це додасть нам потужності нашим Збройним силам по нищенню логістичних, ну, складів, виробництв, все, що знаходиться в тилу. Це, ми розуміємо, що нищити, коли лінія фронту більш-менш стабілізована, нищити тили – це послаблювати можливості росіян робити якісь штурмові чи наступальні дії. Ну, це азбука війни, це всі так чудово розуміють, тут можна навіть по замовченню це. А от ракети по ліцензії, ну, знаєте, мені тут щось, ну, так, по ліцензії кажуть, да, наш друг, майбутній канцлер, трембіту паляницями по ліцензії виробляє. Ми розробляємо власні ракети. Чи Нептун довгий на тисячі кілометрів, які літають, які вже використовуються, як сказала наша військово-політична керівництво, по ліцензії. Якщо ви хочете, щоб ми локально виробляли якісь ракети по ліцензії, ну, ми не проти, ми будемо виробляти. Але наші розробки, наші власні ракети, вони точно ще не гірше. І ті, ну, бачите, ой, господи, ну давайте так, наше підприємство, коли роблять спільне підприємство з нашими партнерами з європейських країн, і ми виробляємо спільну зброю, будь-яку зброю, то, ви знаєте, одна із умов наших виробників, що ця зброя, яку ми сумісно виробляємо, має в першу чергу, ну, потрапити, звісно, в наші збройні сили, а в другу чергу, чи знову-таки в першу чергу, вона має бути на озброєнні тих країн, з якими ми, і інших країн, з якими ми робимо. Ну, наприклад, ми щось робимо разом з, ну, тою самою Німеччиною. Виробляємо, наприклад, якісь ракети. Так ці ракети мають бути не тільки в озброєнні в нашій країні, це спільне підприємство або виключно українське підприємство. Вони мають бути на озброєнні і в Німеччині, в Збройних силах Німеччини. Тобто ми, коли це домовляємося таким чином, ми дивимося навіть не в завтрашній, а в післязавтрашній день. Тобто багато, По-перше, наша зброя користується дуже великим попитом на світовому ринку озброєння, бо вона пройшла випробування у війні. По-друге, ми наполягаємо на тому, що ця зброя, яку ми виробляємо сумісно, стала в тому числі на озброєнні тих країн, з якими ми сумісно це виробляємо, або інших країн європейських, країн НАТО. Чому післязавтрашній день? Тому що ця зброя українського виробництва, яка буде стояти на озброєнні цих країн, вона має бути обслуговуватися, вона має ремонтуватися, вона має поновлюватися. Тобто виробники зброї, наші виробники зброї вважають, що локомотивом нашої економіки після війни буде саме військово-промисловий комплекс, бо дуже великий попит на нашу зброю. Ми маємо забезпечити велику кількість зброї всі європейські країни, і країни і азійські, і інші країни вже продавати на світовому ринку озброєння. Тому коли наші друзі кажуть, що ви нам дасте ліцензію, ну це трошечки, ви знаєте, ліцензію дасте.